Вітаю вас на своєму каналі про збалансоване харчування простими словами. Друзі, сьогодні я продовжую цикл своєї улюбленої теми, це мандрівка у світ вітамінів. І мова сьогодні піде про самий найперший вітамін, тобто про той вітамін, який був відкрито першим. Я думаю, ви всі знаєте, що назва вітамінів А, Б, С, Д, Е і так далі, вона пішла від того, ну, за ступенем відкриття вітамінів. Тобто першим був відкритий вітамін А. З нього, в принципі, все і почалося. Хоча тоді, коли відкривали вітамін А, дуже багато людей страждало саме на курячу сліпоту. Зараз людей з таким діагнозом практично не зустрічається, ну, принаймні в нормальних розвинених цивілізованих країнах. Але все-таки про вітамін А ми будемо з вами говорити, тому що зараз він відіграє велику роль не тільки у створенні і у збереженні нашого зору. Хочу нагадати також, що взагалі слово вітаміни, воно починається із такої приставки віта, яка перекладається із латині, з грецької мови як життя. Тобто вітаміни – це життєво необхідні речовини для організму, і якби у них не було таких поважних функцій, то я думаю, що науковці, вчені не робили б таких певних якихось надбань, не відкривали б ці речовини, якби вони не виконували надважливішу функцію. Але, на жаль, ми зачасту про це забуваємо, тому що, ще раз нагадаю, тоді, коли в людини все добре, вона про вітаміни майже не думає, а тоді, коли в людини починаються певні хвороби, вітаміни вже їй не допомагають і необхідна якась більш важка артилерія. Тому про вітаміни ми згадуємо, як то кажуть, ну, практично в останню чергу. Але вітамін А, і сьогодні будемо говорити про нього, він дійсно дуже важливий насамперед чому? Ну, по-перше, це <clears throat> складова частина взагалі всіх слизових оболонок. Отут я хочу прямо наголосити.
Слизові оболонки у нас знаходяться майже всюди. Єдине, що ми можемо мало, як то кажуть, спостерігати слизових оболонок, це на зовній частині нашого тіла. Тобто ми можемо побачити слизову оболонку, це наші очі, і слизова оболонка, яка вкриває ротову порожнину і носову порожнину. Але ви всі повинні знати, що у нас слизова оболонка є, вона повністю вкриває і наш шлунково-кишковий тракт, починаючи від ротової порожнини і закінчуючи анальним отвором. Вона покриває наші залози, тобто це і легені, вкриті слизовою оболонкою, і, ну, тобто дуже кровоносні судини мають таку слизову оболонку, тобто у нас дуже велика кількість є цієї речовини в організмі. Так от, вітамін А якраз і відіграє важливу роль у регенерації клітин слизових оболонок. І, на жаль, ви знаєте, що ми від цього нікуди, як то кажуть, не дінемося, і дитяча смертність також існує, і дуже багато дітей помирає від інфекцій саме дихальних шляхів. Це якісь важкі захворювання легень, запалення легень, там, бронхи і так далі. Так от, там якраз і є велика кількість слизових оболонок, і якщо дитина не має в своєму раціоні добову норму вітаміна А, то, на жаль, вона може страждати ось саме дуже частими захворюваннями саме слизових оболонок дихальних шляхів. До речі, хочу сказати, якщо вже мова пішла про дітей, то хочу нагадати, що у кожної людини є добова норма будь-якого вітаміну. Ну, наприклад, якщо ми вже говоримо про вітамін А, то добова норма жінок – це 700 мікрограм, добова норма чоловіків 900 мікрограм. Але жінка, яка при надії, яка виношує дитину, вона повинна розуміти, що в її стані вітамін А потрібен дуже і дуже, навіть трішки понаднормово, про це вона говорить зі своїм лікарем. За цим необхідно слідкувати, тому що якраз під час вагітності і формуються оці слизові оболонки у майбутньому дитячому організмі, який потім може страждати від оцих захворювань. Тому якщо мама хоче, щоб її діти не хворіли дихальними хворобами, да, легені, бронхи, ті, які ну, самі розповсюджені у діточок, повинна подбати про те, скільки вона приймає вітаміну А під час вагітності. Отже, перша функція вітаміну А – це відновлення і регенерація слизових оболонок. Чому ця функція виконується вітаміном А? Та дуже просто, тому що він відповідає перш за все за ріст клітин. От і все. Це перше. Друге, я б хотіла звернути вашу увагу, що вітамін А дуже важливий для стану нашої шкіри. І якщо жінки, якщо, ну, і чоловіки також, всі ми хочемо бути красивими, хочемо зберегти молодість нашої шкіри. Якщо ви бажаєте, щоб ваша шкіра відновлювалася, знову ж таки, це пов'язано з регенерацією, а у нас якраз епітелій шкіри постійно регенерує, то нам необхідно слідкувати за вмістом у нашій їжі вітаміну А. Дуже важливу роль відіграє вітамін А у перетворенні нашої їжі у енергію. Тобто в наших клітинках є такі енергетичні станції мітохондрії, і для того, щоб вони гарно працювали, організму потрібний вітамін А. Тому від того, як ви себе відчуваєте енергійно або ні, тобто чи справляються ваші мітохондрії із навантаженням, залежить від надходження в нашу їжу вітаміна А. Ну і звичайно, я тут не можу не сказати, не можу нагадати, дійсно вітамін А дуже важливий для наших органів зору. І хочу сказати, що око має дуже велику, дуже складну будову, але практично, ну, багато частин, які в нас знаходяться в самому оці, вони потребують вітаміну А. Ну і також зоровий нерв, який відповідає, власне кажучи, за наш зір, також він потребує цього вітаміну. Тому, як то кажуть, і зір <laughs> ніхто вам не відміняв для нашого зору цю кількість. Що хочу сказати по взагалі надходженню. Здавалося б, що вітамін А він не являється якимось рідкісним і багато продуктів містять дійсно його в своєму складі. Ну, наприклад, у нас, <clears throat> вибачте, у нас є каротиноїди, да? Це якраз от каротин, це той пігмент, який міститься у рослинних продуктах, які яскраво оранжевого жовтого кольору. Тобто це абрикоси, це хурма, це жовті черешні, жовті яблука, можна сказати про жовтий болгарський перець, там, де міститься вітамін А, це кабак, це диня жовта. Якщо ми ведемо мову про продукти тваринного походження, то це печінка, рекордсмен по вмісту вітаміну А, буде печінка, будуть яйця, до речі, жовток, тому що саме жовток у нас є яскраво жовтого кольору, і якраз колір говорить про те, що там є велика кількість вітаміну А. Це можуть бути кисломолочні продукти, такі як сир, творог мається на увазі. Ось, але пам'ятайте, да, що ці продукти повинні бути у вашому раціоні постійно, тобто кожного дня, адже кожного дня у нас іде відновлення шкіри, кожного дня наші очі потребують догляду, щоб вони вам допомагали бачити навколишній світ. Тобто кожного дня в вашому раціоні повинні бути ці продукти. Не одне яйце на тиждень, да, і не там, наприклад, якщо ви хочете за рахунок печінки собі мати норму вітаміну А, то майте на увазі, що це потрібно робити кожного дня, тому що якщо ви їсте печінку раз в місяць, то вам точно не вистачить. Тому, <clears throat> в принципі, якщо у вас збалансоване харчування, тобто якщо у вас є велика кількість білкової їжі, ось там, де є вітамін А, якщо у вас є в вашому раціоні морква, да, забула сказати про неї, є ще і овочі, і фрукти, які містять вітамін А, то, як правило, як свідчить зараз практика, ну, дефіцита практично немає. Але ж, як я вже сказала, при умові, якщо у вас дійсно збалансоване харчування кожний день. Якщо у вас в ряди годи знаходяться ці продукти, то будьте готові до того, що у вас вітамін А може бути в дефіциті. Тоді або балансуємо харчування, або намагаємося приймати вітаміни, які вам, скажімо, подобаються, або яким ви фірмам довіряєте. Да? У мене, наприклад, є своя компанія, якій я довіряю, тому що вже 7 років я їм вітаміни саме цієї компанії і бачу свій результат. Але не пускайте це все на самоплин, тому що якщо у вас виникає дефіцит, то рано чи пізно він приводить до хронічних захворювань. Бажаю всім гарного здоров'я. Сподіваюся, що сьогодні я вам дала якусь певну інформацію про вітамін А. Це не вся інформація, але я все-таки хочу вам давати інформацію невеличкими роликами для того, щоб вона краще засвоїлась. Ми будемо ще повертатися і до вітаміну А, і до інших вітамінів і мінералів. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, далі буде цікавіше і будьте здорові!